29 березня КП «Теплокомуненерго» завершило опалювальний сезон. Цьому сприяли високі температурні показники. Зима цьогоріч була теплою, тож серйозних поривів не виникало, а інші робочі моменти швидко вирішували, розповідає директор підприємства.
Цей опалювальний сезон пройшов вдало. Ті питання, котрі виникали, працівники, фахівці підприємства максимально оперативно вирішували. Тобто ці питання у нас закривались в день, максимум в добу. Тобто всі працювали злагоджено та чітко. Для мене, як для керівника, основним завданням є пріоритетним напрямком це ремонт нашого основного котла. Тобто великий упір ми будемо давати саме на це, щоб на наступний опалювальний сезон вже вийти з відремонтованим обладнанням. Я хочу подякувати кожному працівнику за його віддану працю. Хочу подякувати за довіру міській владі, управлінню житлово-комунального господарства, а також подякувати всім комунальним підприємствам, які нам надавали допомогу в проведенні цього опалювального сезону.
Зараз «Теплокомун» проводить гідравлічні випробування на щільність та міцність трубопроводів. Роботи триватимуть до 12 квітня. Після розпочнуться планові ремонти на мережах.
Є пориви, але більш детальну інформацію ми вже будемо мати, коли закінчимо ці гідравлічні випробування, складемо акти гідравлічних випробувань. Ну і надалі будемо вже розставляти їх згідно планів. Тобто в планах робіт у нас є такий пункт виконання ремонтних робіт після гідравлічних випробувань, ну і усунення проблем цих. Більш складні мережі це у нас від котельні районної, де ми зараз знаходимося, і найбільші діаметри це діаметр 530, який проходить по вулиці Калініна. Тут є проблеми, будемо займатися і будемо намагатися вирішувати їх.
Станом на 1 квітня за надані послуги з теплопостачання населення заборгувало 156 мільйонів гривень. Якщо борг за тепло великий, а сплатити його немає можливості, «Теплокомун» пропонує реструктуризацію боргу.
Для погашення заборгованості, яке виникло перед населення перед теплопостачальною організацією, КП «Теплокомуненерго» пропонує боржникам звернутися до юридичного відділу для укладення договору про реструктуризацію заборгованості. Строк реструктуризації заборгованості буде визначатися індивідуально в залежності від суми заборгованості, платежоспроможності боржника та інших чинників, які будуть вже встановлюватися індивідуально при кожному спілкуванні.
Якою буде ціна за гігакалорії для населення наступного сезону опалювання, невідомо. Але поки діє мораторій, ціни за послуги теплопостачання залишаються на рівні минулого року.